Роблять всі, крім української влади. І нам дійсно не треба панікувати, не треба розмірковувати, чи нападе Путін, чи ні. Треба підготуватися для того, щоб дати якісну відсіч, якщо дипломатичні зусилля його не зупинять. І для цього нам треба дати відповіді на декілька питань. Чому у нас і досі деякі бойові підрозділи укомплектовані лише на 50% і більшість військовослужбовців не продовжують контракти? Чому досі не придбано пальне для української бронетехніки? Чому з 19-го року не закуплені бронежилети і кевларові шоломи? Привіт переслідувачам кіборга генерала Марченка. Де українські стратегічні резерви? Що одягнемо, взуємо, чим нагодуємо, головне, чим озброїмо резервістів резерву першої черги, які вже треба розгортати? Чому Зеленський не піднімає грошове забезпечення українських військовослужбовців? Скажіть, будь ласка, дорогі українці, вам не набридла ця почемучка? І відповідь нарешті пролунала вчора в розслідуванні антикорупціонерів, які оприлюднили шокуючі дані. За 21 рік на потреби армії Зеленський провів тендерів на суму, вдумайтесь, в 10 разів менше, ніж коштів, які виділені на мегакорупційне велике крадівництво. І не дарма вони це крадівництво називають великим, бо відчувають масштаби власними кишенями. Так зване велике крадівництво – це є головний бізнес-проект Зеленського, і він став інструментом і його особистого збагачення, і, на жаль, тіньового фінансування зелених кнопок в цьому парламенті.